Так, іде витяжка. Тянемо задню панель на місце. Тут іде паралельно працює гідравліка. Гідроправ підтискає точку. Одним словом, працюємо. Так іде робота. Рихтується кишенька відразу паралельно все. Все стоїть на тяжках. О, відразу майстер розрихтовує цю всю кишеньку. Так, друзі, трошки по рихтовці, по витяжці BMW. Дивіться, ситуація наступна. От тут у нас виходить по кузову йде стальний задній лонжерон, частина інтегрована в литий повністю каркас. І це йде литий лонжерон, литий кокон такий разом з стаканом. Зі всім, ось він отут от іде. І переходить туди, от такий кронштейн, заходить в зав'язку аж в основу і прив'язується до силового порогу. От, все йде лите. І при тому всьому, оця вся лита конструкція у нас умудрилася зігнутися трошки, що в нас бракує сантиметра між цими точками. От. Там уже задню частину ми поставили на місце, вже корито майстер розрівняв. От, по висотах вже у нас все стоїть на місці повністю. От, ну, в просторі задниця вже грає. Тільки виходить, отут ще є проблема. Пускаємо натяг, і нам оця точка пропадає. От. Ще маємо таку моментину. Тобто, таку машинку, якщо хтось хоче брати в роботу, майте на увазі, що дуже, дуже серйозна машина в тому плані, що все литі елементи алюмінієві, от, інтегровані в стальний кузов. Серйозна машина. А зараз при нагрузці, при геометричній лінійці, якщо ми міряємо, у нас все стає повністю на місце. От. Зараз все стоїть в ідеалі в розмірі. При повних натяжках. Тобто зараз і стапель тягне машину, і гідравліка розжимає цю точку. От. Тобто справи тут серйозні. Треба дуже з цим вважати. Значить, продовжуємо, друзі, ми цю всю роботу. Значить, встановили ми штатив, прогріваємо, щоб зафіксувалося, плавно нагріваємо лонжерон, весь стакан лонжерон в тому місці прогрівається. Тут у нас натяжка. Зараз навіть чуть-чуть є все в плюсі.
О. Бачимо, що гарнесенько в нас вже поїхав, появився зазор чіткий. От. Ну, саму шубу ми ще заберемо. Тут арка взагалі на очах розвернулася. Вона у нас лежала повністю. От, зазор появився по задніх дверях по крилу. О. Тут воно у нас все натягнуто. І то так дико натягнуто. От, панелі ми вже тут все це позакінчували. Отут тільки оцю частинку шуби підняти, ну вона вже ні на що не впливає. Це вже чисто декоративна тема. І плюс всередині у нас лонжерони розпираються. Тому що ми вирахували, що цей лонжерон, він склався, і коли він складався, він трошечки видувся. Оця сама лита частина, вона трошечки отримала таке пузо. Все по міліметрах, щоб ви розуміли, візуально не знайдеш нічого. А по міліметрах, по міліметрах і позбиралася така деформація. Ну, це днище, відповідно, було постріляло, там була діагональна складка, там велика. Все ми це забрали. Корито майстер вже це все розрихтував. Тільки чеканочку треба зробити чистову і уварити назад кріплення. Ось, якось так. Працюємо. Все вам далі показуємо. Так, отже, на сьогодні все. По рихтовці закінчуємо. Вже кінець дня. Треба глушити роботу і йти додому. Значить, що у нас виходить? У нас в загальному все поставало на місце. Нам ще треба перетягнути оцю обліцовку, весь оцей каркас разом з окуляром заднього ліхтаря натягнути трошечки дозаду. От, і він нам віддасть оцей хлопун. Трошечки нашпанує нам арку, бо арка, бачите, вже практично встала на місце, а вона тут іде, ще має надути. Отут є лишнього металу трошки. І плюс зазор у нас вже, бачите, зазор вже у нас повністю встав на місце. Тобто жодного удару ми тут не робили абсолютно. Зараз треба тільки забрати буде обшивку, бо там, якщо звідси подивитися, вам має бути видно, от там є, от там ребро жорсткості підсилювач, от він. Він там складений, він має складку відносно каркасу цього стакана і підсилювача. У нас виходить ще, і ми кидали ми лінійки. У нас оця точка ще трошечки нашпанована допереду. То ми вже поставимо завісу, поставимо ляду. От, спочатку закінчили ми з лонжеронами, але я думаю, що завтра вони вже будуть на місці, тому що перетяжка велика. Зараз ще все прогрівається. От. Плавно-плавно прогрівається. Температура, звичайно, нормальна, можна сказати, кімнатна. От. Сам лонжерон прогрівається так до терпимого. Алюміній нема що перегрівати, щоб клея не відпустили. От.
Він на натяжці в всіх трьох проекціях тянеться, він собі за ніч вистоїться. Відпустимо, подивимося, чи не вернувся. Я думаю, що не вернеться, тому що перетяжка є така досить непогана. І всі місця деформації ми пропрацювали. Ну і нам залишиться виставити суто каркас, бо навіть якщо подивитися от сюди по форточці, вам напевно не видно, там був ореол на даху, він взагалі забрався, навіть без ПДР, без нічого. Він сам виліз, наскільки BMW потужно з'єднана. Отут у нас був ореол, і то такий конкретний ореол. От, рахуйте, бачите, хром відстав, от, а метал повністю вернувся на місце. Хром треба, та він, в принципі, так і має бути, бо він тут був закушений. Він в цьому місці був зажатий. Тепер, в принципі, тепер шпара появилася рівномірно. От. Все поїхало на місце. Це ще місце ми підтягнемо, заберемо на місце, ну, поставимо, бо тут кришка, до речі, задня йде моноліт лита скловолокна. Задня вся ляда, вона повністю зі склопластика. Вона теж дістала, трошки потріскала, ми вже її відреставрували, вона вже готова. Вона вже готова повністю. Ми ще завтра підтягнемо тут суто обліцовку панелі. От. Підтягнемо цей окуляр, тут ми вже все понатягували. Підтягнемо ще трошки окуляр і начисто розрихтуємо саме корито ото нижнє. Варимо на місце кріплення, то, що ми відсверлили. І все. І в нас, в принципі, буде по низах все чітко. По геометрії у нас все буде чітко. Підрамник ми переміряли, підрамник в ідеалі. От, підрамник витримав, пішла тільки, пішов сам кузов, пішов лонжерон. Ну все, і з цим будемо закінчувати. Тоді беремося за малярку, фарбуємо це все діло. Будемо робити по цій машині ще антихром. От, диски ми забрали, віддали в реставрацію. От, диски будуть в такому виконанні зроблені. Середину зробимо чорну в лак і під проточку. Бо вони тут такі сірі, непонятні, але вони ні про що ті диски. Вони до цієї машини взагалі не грають. От. Зробимо їх під себе. Супорта бачимо в оригіналі червоні. От. І все. Почистимо, приведемо порядок, щітки всі відмиємо гарно. Відчистимо гальмівні диски, бо вони в корозії машина стояла. Одним словом, вернемо її це. Всю її відполіруємо повністю, забронюємо фари, забронюємо морду, передній бампер ми також фарбуємо, бо він пошкоджений. Малюємо на ньому декоративні вставки в чорний лак, так як вони отут зроблені.
Перефарбовуємо накладки порогів, бо пошкоджені. Одної нема, одна пошкоджена. Ну і прийдеться фарбувати. Прийдеться фарбувати це крило. І, можливо, що і на двері будемо перехід давати. Це вже будемо бачити. Це крило прийдеться точно фарбувати, тому що тут склеєна арка, її тут добре понатягувало. Ми то ПДРом не заберемо. Тут був сильний, дуже сильний розтяг. О, це ми вже все не заберемо. Вона от якраз на цьому місці йде склеєна. Оце все йде склейка. От, тут вже тоненько прийдеться це все діло підвести. Так що якось так. Плюс задній бампер фарбується, бо він другий. Задня ляда повністю фарбується. Ну, буде ще багато цікавого по цій машині, багато буде цікавого відео. Буде хімчистка. Традиційно з нашої детейлінг студії машина буде виходити вже повністю підготовлена і будете бачити готовий результат. Та дійсно, дійсно, бачите, то я добре казав, що тут іде, воно все має стояти в зазорі. Я тільки що подивився. Бо там з того боку у нас хром був зажатий. Ну, крило було провернуто, правильно, воно тут було зажало. Так що все гаразд, ми на правильній дорозі. Понизу по геометрії, по розмірах у нас все дійсно добре. От. Тільки на ранок відпустимо, перевіримо, переконаємося, що нічого не втікло. Якщо втікло, ще трошки дамо перетяжку, ну ми то доведемо. Все, тоді на сьогодні досить. До наступних відео.